Інна Дерусова, Герой України, загинула на полі бою, рятуючи як медик військових. Бійці вважали її ангелом-охоронцем і називали мамою. Інна, уродженка Кривого Рогу, медик за освітою, пішла добровольцем служити у п'ятдесят восьму бригаду ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Під час АТО як медик побувала в Золотому, Горіховому, Авдіївці, Кримському, Торецькому, Пісках. Жінка також вишколювала цивільних медиків, які вже за два тижні під її керівництвом ставали справжніми бійцями. До її ж підрозділу у дві тисячі шістнадцятому році доєднався син Сашко і проявив себе як найкращий мінометник батальйону. Хлопець невдовзі одружився, мама чекала на онуків, але не судилося. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Інна загинула в Охтирці під час надання медичної допомоги. Інна Дерусова пройшла мужній шлях воїна. Низько кланяюся її силі волі та мужності.